Будь ласка, вставте диск номер один у проєктор та підготуйте диск номер два. Існує фокус. Ви можете налаштовувати фокус зображень, які проєктуються. Коли будете готові, включіть проєктор, вимкніть світло в кімнаті та насолоджуйтеся історією у темряві для отримання найкращого ефекту. Коли ви чуєте «Будь ласка, поверніть диск за годинниковою стрілкою, щоб дивитися наступне зображення. Поверніть диск до зображення номер один, щоб розпочати цю історію. Черепаха та заєць. Колись, дуже давно, в далекому краї був маленький лісок. І у цьому лісі жили черепаха та заєць. Заєць завжди дражнив черепаху за повільність. Іноді він навіть збивав бідолашну черепаху з дороги, тому що вона була дуже повільна. О, ось іде повільна маленька черепаха. Щоб пройти три кроки, тобі знадобиться цілий день. Я ніколи не бачив нікого повільнішого за тебе. Жарти зайця завжди сильно засмучували черепаху. Будь ласка, не знущайся так наді мною. Чому ти завжди мене чіпаєш? Я ж ніколи не робила тобі нічого поганого. Хіба ти не розумієш? Це тому, що ти занадто повільна. Подивись на мене. Я найшвидший у всьому лісі. Ти впевнений, що це так? Що ж, я викликаю тебе на змагання. Ти маєш на увазі змагання з бігу? Саме так. І якщо ти виграєш, я визнаю, що я найповільніша тварина в лісі. Я навіть сама поступатимусь тобі дорогою. Але якщо я виграю, ти маєш пообіцяти, що більше ніколи не будеш з мене насміхатися. Нумо, зробимо це. Я все одно переможу.
Отже, заєць і черепаха домовились про дату та місце перегонів. Подивитися на перегони прийшло й багато інших тварин. Їм було цікаво, що змусило маленьку черепаху брати участь у швидкісних перегонах. Я все одно не бачу сенсу влаштовувати перегони. Всі знають, що я переможу. Не будь таким впевненим у своєму виграші. Приготуватися. Вперед! До зустрічі приблизно через тиждень, повільна черепаха. Я не збираюся програвати. О, ні. Він дійсно дуже швидкий. Він вже пробіг півдороги. Мені треба поспішати, щоб наздогнати його. Хм, де ж та черепаха? О, подивіться! Вона так далеко від мене. Ці перегони справді безглузді. Я міг навіть подрімати, а вона все одно мене не наздогнала б. Думаю, все ж подрімаю. Все одно часу вдосталь. Заєць зупинився та задрімав під деревом. Сам того не підозрюючи, він проспав кілька годин. Я не здамся. Буду продовжувати змагання до кінця. Я покажу зайцеві, що бути нахабним не означає бути переможцем. Тим часом черепаха не зупинялася. Вона продовжувала йти, хоч би як сильно не припікало сонце. Зрештою, вона пройшла й зайця, який дрімав під деревом. Нарешті я його пройшла. Згодом черепаха добре випередила зайця і не озиралася. Поки заєць спав, черепаха все ближче й ближче наближалася до фінішу. Коли сонце вже сідало, заєць раптом прокинувся. Ой, що? Що сталося? Де я? О, ні! Перегони! О, скільки ж я спав! Сонце сідає! Здається, минуло багато годин. Де черепаха? Я її ніде не бачу. Вона ще далеко від мене.
Зачекайте, чи може бути так, що вона пройшла повз мене, коли я спав? Тоді вона повинна бути близька до фінішу? О, ні, ні, я справді можу програти ці перегони? Зі мною не може такого статися. О, ні, вона ось-ось переможе! Будь ласка, черепахо! Будь ласка, зачекай на мене! Не перетинай фінішну пряму! Але було вже пізно. Поки заєць у паніці біг вперед, черепаха перетнула фінішну лінію та виграла перегони. Так, я виграла! Я нарешті перемогла зайця! Що? Я не можу повірити, що я програв черепасі. Тільки подивіться на мій чудовий трофей. Я справді виграла перегони із зайцем. Ей, не забувай свою обіцянку. Ти більше ніколи не будеш жартувати наді мною. Так, я ніколи більше цього не зроблю. Вибач мені. Зрештою, черепаха виграла перегони та з гордістю забрала трофей додому. А заєць отримав добрий урок. Він більше ніколи не буде висміювати інших.